29 листопада весь актив нашої Карпатської Січі, я тоді 28-го ще виступив на Майдані Ужгородському, сказав, ну, ми тут зробили все. Люди піднялися, шум пішов, люди підтримали. Тут нам робити нічого, все вирішується в серці нашої країни, все вирішується в столиці, в Києві. Дислокувалися ми біля пам'ятника Київ, Щеку, Хориву, сестрі Лебідь. Тоді ми вже вечором входили в охорону Майдану самого, Беркут там бігав в різних сторін, мінявся кожну годину. І якраз наша, скажімо, варта закінчилася десь о другій ночі, і нас якраз змінили інші хлопці, львівські тоді були хлопці, змінили, сказали, що йдіть там спати, десь там знайшли нам неподалік від Майдану якийсь хостел, що от ми там його орендували, йдіть замість нас там відіспіться, ранком побачимося. Ми лише не встигли відійти, лягнули вже там в спальниках, і забігає наш побратим з Івано-Франківська, друг хорват, і каже, Майдана вже нема. Каже, Майдана вже нема, це були його слова, і був у шоку, він десь ще 5 хвилин так сидів, каже, все, збираємося. Майдан, каже, розігнали Беркут. Ми побігли скоро, ми скоро вдяглися, побігли туди і вже бачили студентство, яке просто розбіглося. Ми почали визвати швидку допомогу, надавати першу медичну допомогу людям, котрі були розбиті голови, це було страшно. Тоді ми вже ту ніч ми вже не спали. Тоді у нас почалася, скажімо так, та вже революція, тому що ми вже поняли, що назад кроку нема, ми маємо йти тільки вперед.
Найактивніший такий більш спогад мого Майдану – це були події трагічні 18 лютого. Ми зранку зібралися на мирний пікет в Маріїнський парк. Пошикувалися шеренгами, взяли прапори, гасла вигукували, щоб владу цю змістити, тому що так далі тривати не могло. Підійшовши до Маріїнського парку, ми побачили сотні міліціонерів, беркутів, тітушок, які там перебували. Все починалося відносно спокійно, але потім якийсь момент настав цей переломний, коли ми почули, що на паралельній вулиці почали чути постріли, вибухи гранат, димових шашок, сльозогінних газів.
Справді, в моїй пам'яті недобрі спогади відвертої боротьби з міліцією, як ми з товаришами стояли в перших рядах, і коли нас били палками, то я тоді розумів, що це та плата, яку ми всі платимо за те, що ми були байдужі. І ну, мені з моїми товаришами це додавало сил, і коли Сталися основні трагічні події, коли було поранено і вбито багатьох українців на Майдані. Я зрозумів, що на цьому влада програла, що пішла точка незвороту, і ця кров, яка пролилась, вона означає їх поразку цієї влади.
Спершу я просто їхав як активіст, тобто це на максимумі, на піку емоцій цього всього обурення я поїхав звичайним активістом. Я і не думав, що мені доведеться ще там в майбутньому бути лікарем, і хірургом, в тому числі, і реаніматологом. Я цього ще навіть у жахливих снах не міг приснити. Особливо під час першого силового протистояння вже, коли мирний Майдан перейшов у активні бойові дії, це на Грушевського. Це вперше в житті я взагалі побачив поранених, слава Богу, в Ужгороді. Таких речей ніколи не доводилось бачити.
В ту ніч на Грушевського, коли запалав 15-метровий вогонь, я вже тоді був переконаний, що Україна буде новою. Це точно. В якому форматі, як це відбудеться, з якими жертвами, невідомо, але те, що вона буде оновленою, демократичною державою, де існують чесні правила гри, це я вже знав тоді напевне. От. І, ну, я сподіваюся, що ці мої переконання будуть реалізовані в житті.
Ти приїжджаєш на перше число на марш мільйонів, і ці тисячі, сотні тисяч позитивних людей, які прийшли під однією ідеєю змінити цей тоталітарний режим, вони прийшли не під політичними гаслами, як робились попередні майдани, вони прийшли, мабуть, за покликом серця. І коли ти бачиш, що нас збирається сотні, тисячі, десятки тисяч, мільйони, то справді з'явилася вже така вкріпла в тобі надія і віра в те, що цей Майдан змінить цей режим, який є.
Для мене особисто це був січень місяць, не знаю, яке число, не пам'ятаю. Бо до того якось так, ну, багато дітей, та не до того було, скажімо так. А потім уже, коли подзвонили, запиталися, що чи могла би відвезти людей до Києва, я зголосилася. І от відтоді в мене почався Майдан. У мене був мікроавтобус, і знала, що я можу повезти, туди поміщалися люди, скажімо так, да? Бо багато хто боявся їхати, хтось не мав як добратися. Ну, тоді було і страшно їхати, бо машини тоді зупиняли. І Ну, боялися люди їхати на Майдан на машинах. Мені не було страшно, бо в мене багато дітей, ну як багато, порівняно багато, четверо. І я знала, що треба відстояти майбутнє своїх дітей. Ну і це мені придавало сили.
Ми людей, які, по суті, один одного перше бачили, але одна ідея була об'єднана, ми там працювали на кухні, організовували харчування, ось я безпосередньо брав у цьому участь. І оце заради ідеї ми, якби оце нас об'єднало. Нас тоді ще, пам'ятаю, телебачення, вони представилися, що вони з Криму. Я не знаю, що це за телебачення, але вони спитали, кого ви підтримуєте з цих політичних сил, що там стоять. Я кажу, та я жодну з цих політичних сил не підтримую, тому що мені насправді все одно, там хай виборець на виборах підтримує. Я прийшов відстояти європейські цінності, я кажу, Закарпаття на межі там чотирьох кордонів, для мене це особливо близько. Тому я от прийшов в Київ, я от прийшов сюди допомагати людям, і оця єдність, от це мій спогад. От, найяскравіше у мене особисто дні — це ті дні на першому поверсі Київської державної адміністрації.
Кожні півгодини, кожну годину жінки, чоловіки, молоді, дорослі, розмови, хто звідки приїхав, хто як кому з політиків набрид, як всі хочуть це поміняти, виконання гімну таке масове, це дуже надихало.
Очі тих, хто стояв справа, і тих, хто стояв зліва, і всіх навколо. Тобто, ну, цей погляд, ці відкриті щирі серця запам'ятались назавжди. Це найкращі дні і ночі у моєму житті практично. Я не знав, хто справа від мене стоїть, я не знав, хто зліва. Я їх не пізнавав, але довіра до них була максимальна. Я знав, що вони мене витягнуть в будь-який момент.
Дітом був, знаєте, якийсь такий дух української нації, такий аж ну, було приємно, що пліч-опліч стоять тут справжні українці, реально українці.
Волонтерство насправді найяскравіший спогад, тому що тоді, напевно, перший раз я зрозуміла, що є така річ, як коли люди самі організуються і роблять це набагато краще, ніж будь-які державні структури, ніж будь-які комерційні речі, типу без грошей, без нічого, без якихось домовлянь, все налагоджується, все працює і працює дуже ефективно. Люди боялися того, що за ними можуть стежити, що їхні телефони можуть прослуховуватися, що на роботі можуть зробити виговор, тому що людина поїхала на Майдан. Здавалося, що це страшно, ну, тобто боялися, що поб'є Беркут на самих початках. Потім почалися такі речі, коли тобі вже це було не то, що не страшно, це вже було дрібниці абсолютні. Далі сталися ще гірші речі. Людина вона звикає, це формується характер. У даному випадку формується характер нації. Ми через такі речі повинні були пройти. Доволі просто нам ця незалежність свого часу дісталася, і доволі нехлюйськи ми до неї відносилися.
Тобто, ну, можливо, ми в такий спосіб зараз розраховуємося, хоча, звичайно, що це величезна жертва.
Майдан, безумовно, змінив, я думаю, всіх, хто був активним учасником, хто розумів, що відбувається, чому так відбувається, чому одні речі є наслідком інших речей, хто винен в цьому. Тобто для таких людей дійсно Майдан змінив багато, тому що перше, це приходить розуміння, що кожен має над собою працювати в цій державі. В цьому плані, я думаю, що змінив суттєво, тому що, ну, принаймні, я бачу з тих, хто був активний на Майдані, вони дійсно працюють далі над собою, працюють далі над змінами в державі і намагаються, щоб ті всі речі, які відбувалися на Майдані, це не було даремно.
Напевно, тому ця перемога для мене по сьогоднішній день в серці є дуже важливою, дуже значною. Тільки через те, що скільки було віддано нами і скільки було віддано тими, хто війшов сьогодні в Небесну Сотню, і кому ми будемо вдячні ще багато століть за ту плату, яку вони платили.
Є логіка подій і є логіка історії, проти неї не можна нікуди пройти. І навіть от війна, яка зараз іде, яку ми виграємо, безперечно, тому що інакше, ну, тому що є така логіка просто. То ми дійдемо до якогось рівня, у нас буде якийсь новий етап в житті, і далі почнуться інші проблеми, а про це ми будемо згадувати, да, це залишиться в історії.